Рейдерське захоплення чи виконання судових рішень. Київська фірма силою вдерлася на територію одного із сумських підприємств із обшуком. Пізно ввечері звідти вивезли все обладнання, яке, за словами адвоката підприємства, за законом належить сумській митниці. На місці конфлікту працювала наша знімальна група.
Протягом останнього тижня біля сумського підприємства «Оріон-Д» чергувало близько двох десятків чоловіків. Невідомі під'їжджали до підприємства на різних машинах та бусах із номерами інших регіонів України. За цим слідкували сумські правоохоронці. Згодом з'ясувалося: приїжджі із ДП «Укравтогаз» НАК «Нафтогаз України». За їх словами, приїхали забрати з території підприємства те, що належить їм за законом.
Мы приехали забирать свое имущество.
Яке?
Наши компрессоры.
Представники «Оріон-Д» впевнені, таким чином «Укравтогаз» намагається приховати власні оборудки, а їх підприємство намагається довести до банкрутства. У суботу ж справа набула нових обертів. Скориставшись тим, що на підприємстві був вихідний та не було працівників, київська фірма вдерлася на територію силою.
Посигналила, я думал, наша «Газель» подъехала. Нажал, приоткрыла таку двери. И здесь сразу человек 5 или 6 проскакивают. Забрали в мене телефон, я хотів попытаться вызвать руководство. От. І цей ключ забрали, ну, цей ключ від поскакав, і не давали мені шагу ступити. Ваше руководство вже здесь не работает. Вам бояться здесь нечего.
Охоронець розповів, до приїзду адвоката його постійно тримали під наглядом. Нашу знімальну групу на територію не пустили, мовляв, там ведуться слідчі дії. Обшук проводили на території митного складу. Представники «Укравтогазу», кілька правоохоронців, від «Оріон-Д» лише одна жінка-адвокат. А ось від митниці жодного представника. Хоча за законом вхід на митну територію без співробітників митниці заборонений. Майно оглядали до пізньої ночі, аж раптом на територію почали в'їжджати вантажівки та кран. І вже за кілька хвилин виїжджали звідти з обладнанням.
Представник ДП «Укравтогаз» дав команду вантажним транспортним засобам, автокраном заїздити на територію митного складу, завантажувати компресори і їх вивозити.
А вони мають на це право?
Я думаю, що не мають, тому що за ухвалою суду і за протоколом обшуку слідчий нічого не вилучав.
А ось адвокат «Укравтогазу» запевняє, діє лише у правовому полі, дотримуючись усіх законів.
На основании определения суда следственный судья рассмотрел наше ходатайство и передал нам имущество, компрессора и комплектующие, согласно определению суда с маркировками, серийными номерами и так далее, на ответственное хранение.
Втім, представники «Оріон-Д» із такими рішеннями не згодні та вже написали відповідні заяви до правоохоронних органів.
Про те, що відчинені ворота митного складу, я повідомила поліцію, повідомила Сумську митницю ДФС, шляхом зателефонувала оперативному черговому митниці, тому що вхід на митну територію заборонений без представників митниці.
У сумському підприємстві певні, їх навмисно довели до банкрутства. Тепер сподіваються на допомогу правоохоронних органів. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.